Ну що, закінчилися морози. До мінус десяти на сході навіть було. Ну, в центрі десь мінус п'ять, мінус шість. Але вони ще й далі будуть. Ще будуть морози і в квітні, ще будуть і в травні. А по різним даним були морози в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Україні навіть і в червні місяці. Ну, невеличкі заморозки. І дуже багато зараз різної інформації про ситуацію на полі. Друзі, необхідно обстежити поля і дійсно подивитися, а яка ситуація після цих морозів, через те, що от на нашому дослідному полі пшеничка знаходиться в хорошому стані, немає ніяких тріщин, навіть боронування не проводили. Через те, що рівень гумусу до п'яти відсотків, кукуруза силосна попередник, абсолютно нормальні ґрунти, структуровані. Тобто працюємо над такими ґрунтами і не треба потім бігати і шорхатися після кожного морозу, який, як я вже сказав, може бути ще й до червня місяця, бігати щось робити. Робити потрібно, але необхідно перш за все працювати з ґрунтами. Якщо не будемо ми працювати з ґрунтами, органічні добрива, сидеральні культури, насищать магнієм, насищать кальцієм ґрунти, щоб дійсно вони були, ну, от такі, як ми бачимо. І тоді і пшеничка, і всі культури будуть почувати себе прекрасно. А так ми будемо просто наступати на ті ж самі граблі щорічно і тільки викидати зайві кошти, а толку не буде ніякого. Тому головна причина, друзі, не морози, не заморозки, а головна причина те, що ми абсолютно не працюємо над своїми ґрунтами. Тому думаємо і займаємось. Це хліб. Ну, як хтось каже, це ще трава, але це хлібна трава. З цієї трави буде зерно і буде хліб. І не тільки хліб. Тому над пшеничкою треба працювати. Щоденно, щоденно працювати. Щоб отримувати по десять тонн з гектару. А Україна – це житниця всього світу. У нас є абсолютно весь потенціал для того, щоб отримувати і по вісім, і по десять тонн. А то, що опадів немає, ну це вже, друзі, Як кажуть, фактор, який залежить виключно від нас. Висаджуйте лісополоси, засаджуйте, щоб акумулю-, ак-, акумулювали дерева вологу, і потім опади будуть. А так ми повирубували лісополоси, познищували все. І хочемо, щоб опади були. Звідки вони візьмуться?
Не дратуй наших глядачів високими врожайностями.
Високими матеріями. А чим я їх дратую? десять тонн хіба це висока врожайність? Я отримував тринадцять, а моя мрія отримати в Україні десь двадцять тонн пшениці. Ще ніхто не отримував. Без зрошення на багарі. двадцять тонн з гектару. Не з усього поля, а з гектару.
Ну, як бачимо з деяких коментарів, що це когось дуже дратує.
Та хай дратуються, Господі, помилуй.
Не може бути такого.
Якщо хтось дратується, то нехай не займається землеробством. Землеробство, рослинництво – це така річ, що якщо ти нервний, дратуєшся, то краще займись. Не знаю, відкрий обмінний пункт і займись, валюту міняй. Купляй, продавай. Хороший бізнес. А не потрібно займатися таким, <laughs> як кажуть, бізнесом, рослинництвом.
Шорох купюр буде заспокійливим, да?
Наш, наші, наші люблять е, аграрії, да, будьте роздратованими. Але необхідно любити природу, і вона буде віддячувати, а то так от. А як на полі без матерії, без філософії? Як на полі без філософії? Філософія – це наука про мудрість. Про мудрість. А мудра людина на полі, вона може зробити просто все. Походивши по полю, мудра людина може отримати все, що ти хочеш. А якщо такий ти дратівний, надто нервний дуже, все тобі не подобається, опадів немає, то зараз є можливість продати землю і не займатися нею, а займатися чимось іншим. Є сьогодні багато цікавих речей, бізнесів, яким можна займатися, щоб не дратувати ні себе, ні природу, ні рослин не мучити. Краще займі, займіться якоюсь справою, не знаю, таксі, таксувати можна, ще щось можна робити. <laughs> Піцу, пі, піцу, піцу розвозить, зараз досить таки популярна е, робота, розвозка піци.
Робота з людьми ще, ще більше дратує.
Розвозьте піцу, отримуйте собі шал-, задоволення, дохід. Тільки в нас на каналі, шановні аграрії, ви можете отримати незалежну, правдиву, корисну професійну інформацію. Підписуйтесь.